Є. Але дивіться, що я хочу тепер сказати. В підлітковому віці нам зараз перевернули цю всю картинку.
Так.
Тобто спочатку секс, а потім стосунки. Це неправильно. Неправильно. Хоч ти хочеш перше побачення, хочеш стосунки будувати і довести до шлюбу, бо я дітей питаю: діти, а ну скажіть мені, будь ласка, чи подобаються ваші стосунки батьків ваших на сьогоднішній етап? Чи хотіли, щоб вони були кращими? Ви знаєте, більшість дітей хотіли, щоб їхні стосунки були кращими. А їх нема. А половина то сімей розлучених. Взагалі мама виховує одну дитину. І немає тих стосунків, і діти не бачать. Бо самі кращі досвід і виховний процес, і виховувати, як правильно любити, це коли є дружина, мама, коли є тато, батько або чоловік її. Розумієте? І вони своїми стосунками показують, як правильно це робити. Бо скільки би ти правильних слів не казав, що би ти не розказував, діти тільки сприймають перший раз, які стосунки між батьками. І воно передається потім в свою сім'ю. І от я хотів застерегти. Перший етап. Навчіться будувати стосунки, щоб вони були нейтральні. Що таке нейтральні стосунки? Перед тим, коли в тебе, ота, як ви сказали, іскорка спалахнула, тобто на фізіологічному рівні може це бути, як ви кажете, цей гормон, але насправді почуття є, емоція є. І як цю емоцію і оце почуття зберегти? Будувати стосунки. Нейтральні, щоб вони були. Щоб не спалити цю першу любов, знаєте, це закоханість, а вона легко спалюється. Бо якщо неправильно ти будуєш, це що значить? Не проявляти один до одного агресію. Це називається нейтральні стосунки. І якщо ви будете будувати нейтральні стосунки, це перший щабель до правильних стосунків, коли ти будеш одружуватися. А ти повинен цей навик отримати оце в цьому підлітковому віці. Бо коли ти бачиш, як діти будують стосунки, як вони говорять між собою, як вони лаються, як вони матюкаються, як вони ображаються, як вони роблять. Я собі думаю, де вони це таке набираються? Чи вони цих фільмів понадивилися, чи в них це в сім'ї таке? Ну це неправильні стосунки. Коли ти закохуєшся, як ви кажете, ти готовий, бо я кажу, чим відрізняється любов від кохання? От теж дві речі, бачите, хоч от якщо на російській мові це одне слово, а хоча є такі країни, де мають і більше цих слів, відтінків, до 44. Ви чуєте? А у нас хоч два є. Бачите, яка багата мова наша українська. То я кажу, що таке кохання? Це коли, от, бо любити можна і маму, і батька, і державу, і якусь річ, а кохання – це тільки одну.
І єдиного. І ти готовий заради нього на все. Тобто ти готов любов'ю поділитися, і ти хочеш йому допомогти. Ти жертвуєш уже, це як жертовність. Ти чимось жертвуєш заради неї. Часом, розумієш, увагою, всім. Ти по чуть-чуть. Але як її зберегти? Бо вона якось так швидко минає.
Чому минає воно. Чи змінюється це?
Бо яких, правильно, в яких умовах, от якраз оці умови треба зберігати. Перше, побудувати стосунки.
Так.
Коли стосунки в тебе є і агресії нема, шанобливе ставлення один до одного, другий рівень – служіння. Один одному треба служити. Ну це не значить, що хтось раб, а хтось ні. Служіння це означає, коли ви йдете до одної цілі, не розштовхуючи один одного.
Угу.
Ні, стоп. Це є третій рівень.
Угу.
Другий рівень – це коли ви живете, слухаючи один одного. Коли ви можете почути один одного.
Угу.
Але це може при умові бути, коли нема агресії. Бо якщо є агресія, ви один одного не чуєте.
Не почуємо. Так, так.
А коли агресії немає, ви тоді один одного чуєте і прислуховуєтеся, дати можливість йому висказати думку, цьому треба вчити. Тому в школі треба вчити, як правильно слухати, як правильно сприймати інформацію, бо є чути і слухати – це два різних дієслова.
Так, звичайно. Угу.
І цьому треба ці навики в підлітковому віці теж набувати. І що саме цікаво, коли ти закоханий, то ти готовий чути її постійно.
Угу.
Це цікаво. От якраз в цьому... І цей навик треба спрацювати, щоб вона тебе чула, а ти її чув.
Є другий етап далі.
Друге, третій етап – це вже називається стосунки дружні. Бачите, вроді слово дружити треба просто так. Ні, дружні стосунки – це коли ви йдете до одної цілі в одному напрямку.
Угу.
Ви йдете вдвоєм. Не він в одну сторону, ти в другу сторону.
Зрозуміло.
А ви йдете в одному напрямку. І коли йдете до одної цілі, не розштовхувати один одного ліктями. От це називається дружні стосунки.
Угу.
І от коли, але це можливо тільки при одній умові. Коли нема агресії, і коли що, один одного чуєте.
Чуємо, так.
І от туди ви можете йти в одному напрямку.
Це три таких основних постулати, чи є далі?
Ні, є далі. Четвертий рівень. І це треба вироблювати до шлюбу. Бо що саме цікаво. Бо в шлюбі вже треба А як же?
Пізно вже, напевно.
Півроку і вже все, і вони розлучилися. А коли ти виробив в себе ці навики, бо це любов – це ще терпіння.
Так. Ну так.
А треба вміти й терпіти. А ми не навчилися, нас ніхто не вчить терпіти.
Угу.
Ми такі всі спильчиві, ми всі такі, ну, а ще є его.
Ну, то звичайно.
А це его то сліпе, коли тобі говорять, ти не чуєш і не бачиш. Тобі розказують напряму, що є, особливо батьки своїм підліткам, а вони їх не чують.
Вони чують своїх підлітків, вони чують якогось там іншого. І оце якраз конфліктна ситуація, але ми зараз її не розглядаємо.
Ну, це роки можуть піти на оці всі етапи рівні?
Ні, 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 я хочу сказати, коли я це в підлітковому віці зараз даю 13-14 років, 13 я сказав, 14 сказав, 15 сказав, 16, то коли вони студентам сказав, і вони за цей час, поки вони стають зрілими, вони хоч мають ці навики.
Ні? Так?
Ви розумієте?
Угу.
І в зрілому віці вони туди можуть оцю любов зберегти в оцих, розумієте, оцих умовах, яких я створив.
4 рівні ви назвали дружба. Далі? Чи є ще? Що таке важливо?
Четвертий рівень – це батьківські стосунки.
Це вже п'ятий, напевно.
Ні, третій, я сказав три. Четвертий – це батьківські стосунки.
Батьківський.
Що таке батьківські стосунки?
Угу.
Це коли один про одного піклуєтеся. Ну от ти бачиш, як батько за мамою піклується.
Все зрозуміло.
От, і ти, а закохані, ох, як сильно піклуються, особливо перші, о, а це вони повинні, да, залицятися, вони повинні проявити.
Чоловіків особливо хочуть показати. Так, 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 звичайно.
І оце треба, оці батьківські, це називається батьківські стосунки. Турбота, піклування один за одного. Не тільки він за неї, і вона за неї.
Угу.
Ви розумієте?
Угу.
І оце сформувати теж треба, бо це в майбутньому тобі спрацює.
Так. Так.
І п'ятий останній рівень називається подружні стосунки. А подружні стосунки – це коли ти ціниш його всім, яким він є, всіма плюсами, недостатками, і ти його вже не перебудовуєш.
Як цікаво.
Тобто навчитися, по-перше, надихати, а не командувати, і навчитися його так ніжно, ласково, вміло дати їм технології, як правильно цим чоловіком. Бо він, от розумієте, є такий гормон чоловічий, який називається тестостерон. Що якщо жінка, хоч і закохана, і така власна, і хтось якби голова, і питає, де ти був? Просто запитає, де ти був? Чого так довго затримався? У нього, вони не розуміє, у нього зразу падає гормон, тестостерон чоловічий, на 30-50%.
А агресія, напевно, піднімається, відповідно, можливо.
Ви знаєте, і коли, а цей тестостерон має таку властивість, що він то переможець, він то голова, а з нього що роблять?
Ага. Ага.
Уже як синочка маминого, або як підлеглого.
Угу.
І потім стосунки вже не ті.
Угу.
Але якщо я назвав оці хоча б 5 рівнів, як будувати, хочу вам сказати,
А спитати треба було як? Мені було дуже сумно без тебе ці там, що тебе там не було. От як правильно це питання задати, щоб не класти руки в боки і не казати, де ти був?
слухайте, оце ви тільки що показали, як розумна жінка. А треба бути мудрою.
Так.
А мудра жінка ніколи таке не робить.
Ну я ж кажу.
Вона ніколи цю сценку не робить.
Так, так.
Вона, розумієте, вона знає, коли запитати. Знаєте коли?
Коли нагодує? <laughs>
Коли вона його нагодує, а буває такий момент, а він сам розкривається.
Угу.
Навчиться почекати, дати можливість, а вона нетерпляча, а їй хочеться все.
Почекати.
І прямо
Ну, це жіноча природа теж, але бачите, тут ви кажете.
І вона тут хоче виложити, тому що в неї за день накопичилися емоції, і треба ці емоції комусь викласти. І вона хоче комусь своєму рідному. І йому треба витримати то все, що вона зараз каже. Але вона перед тим, що скаже, вона про нього все хоче йому так сказати. Що вона про нього й думає за цей час, поки його не було. Ну це вже інший аспект питання. Але якщо це все в любові, якщо вона мудра, вона ніколи ці речі не робить. Бо це треба так інтуїтивно розуміти, що ти з чоловіка робиш. Ми, чоловіків, хочу зразу сказати, жінки сильна істота. Дуже сильна. Вона своєю енергетикою може його морально, психічно сильно давити. Хоч вона така хрупка, хоч вона така ніжна, хоч вона не така здорова, як він, сильний духом. Але своєю психікою, своєю енергетикою вона може його подавити. Але це виникає, все залежить від того, як вона правильно ви сказали, як правильно тоді, де брати цю енергетику, щоб його і не задавити. Бо дивіться, наші чоловіки на 10, мінімум 12 років менше і живуть. Вони не витримують. Вони і тікають. Ні, деколи буває, що і жінка тікає від такого, якщо він має шкідливі звички.
На заробітки їде, заробляти на сім'ю, а він бідний, чекає тут своїх 100 євро. Такий він нещасний. Так його треба бавити, розуміти, чути, почути. Ну звідки це все взялося? Та ж не стали ми в боки тому від добра і не поїхали за кордон.
Ні.
Ми все маємо чоловіків бавити, гладити і думати, що вони у нас незамінимі.
Стоп, стоп, стоп. По-перше, після війни Другої світової у нас жінок було більше, чоловіків не було, і ми старалися їх бавити.
Так. Ну так, є момент.
І тоді був у нас матріархат.
Так.
Але цей матріархат чимось повинен завершуватися. Бо тому що цей матріархат, коли виховується хлопчик, а жінка ніколи не може передати дух чоловічий.
Ну, це
Дух чоловічий може передати тільки батько, тільки голова сім'ї, або тільки старший брат, або дідусь. Але нормальний чоловічий дух передає хлопцеві. Наші хлопці, як ви хочете сказати, стають уже не дорослими. Вони не стають такими сильними. Це добре, що коли ти йдеш в військо, або якусь йдеш там ту, от, наприклад, я недавно був, мені дуже сподобалося, бойовий гопак.
так, знаю.
І я побував у них там в таборі. І там, так сказати, по-чоловічому, 3 дня, що там цікаво, прибирають всю цю харчі, солодку їжу, яку вони з дому привезли. Вся хімічна їжа, все конфісковується. Це називається конфіскат. І конфіскована їжа викладається всім за один стіл, збирають всіх, на стіл все кладеться, з'їдається зараз. І щоб більше в них цього не було. 3 дня в них іде ломка. Вони привикли до цукру, до солодкого, до чіпсів, до пепсі-коли, а тут 3 дня йде ломка. На третій, четвертий день вони починають їсти ту кашу і той суп, який тут тільки що зробили, зварили на вогні. Слухайте, міняються.
Міняються, починають правильно спілкуватися. Уже не, а телефонів то нема, ніяких мобілок нема, нема телевізорів, і вони вроді як в дикому краї. Ні. І вони починають по-людськи говорити. А коли починаються там ще вправи, а коли деякі навики є бойові, о!
Має бути чоловіча натура виховуватися хлопчика.
Тільки так.
Ну і поряд з цим дівчинка і
І повинна бути дівчина. Обов'язково. І хочу вам сказати, що після цього, коли оце такі стосунки будуються, хочу сказати, вони міцніші і вони надовше.
це я розумію.
І це називається гармонія. Але